Сьогодні вам потрібно проїхати всю полосу перешкод. Так, ми на центрі озера і, здається, ми трошки йдемо на дно.
Кров буде текти не з голови. <laughs> Добре би було, би я ліг на сраку такий.
Ногу розрубав.
Ого, покай там до рука! І ні разу не черкнути ногою у землі. Той, хто це зробить,
Ну, ми це попробуємо зробити. Не знаю, чи вийде, але... Ну, трасу Назар показував, ми подивилися, траса... Ну, є в ній деякі складності, так що...
та, той, хто це зробить, получає п'ятсот гривень. Це хто проїде всю трасу і не черкне ні разу ногою. А хто проїде найменше, той виконує покарання. А от яке покарання, будете знати в кінці. Так. Готові?
Та? Ні, не, не готові, <laughs> я не хочу.
Завжди готовий.
Так, зараз проїду я сам всю трасу і ні разу не черкну ногою, щоб показати, що це можливо. Так, старт буде звідси починатися. Звідси кладеться дві ноги і їде всю цілу трасу. Гілки я спеціально не чистив, щоб додавали складності. Тут такий йде прямий участок, а тут треба перелітати. Ох, бляха. Коротше, пацки, не знаю, як це виглядає на відео, але склад... траса дійсно складна. Все, тут фініш. Є, бой. От така траса, повністю все можливо. Побачимо, що покажуть хлопці. Усього буде даватися кожному по дві попитки. Ну а для початку, перед тим як їхати, кожен потренується, привикне до скутера. Так, перший їде привикати до скутера Андрій. Що?
Ну, бля, я не годен їхати.
Чого?
Бо я чуть не наїб... Ну, в принципі, там болота нема, а тут я ще херачу по калабаням і мене починає заносити.
Ну я... Як ти розцінюєш свої сили після того, як ти проїхав? Сьогодні ти проїхати будеш всю трасу чи ні?
Ні, але я попробую виграти п'ятсот гривень і би не бути наказаним.
Йо.
Отако.
Так, наступним їде Ярема.
Ну що я скажу? Мабуть, програю. <laughs>
Так, наступним їде Діма. Лапка трошки підклинює, ну нічого.
Він поїхав зразу на трасу.
Хоч би ніхто не побився нині. Кожен буде їхати у шльомі. Ютуб, безпека є.
Кров буде текти не з голови.
Що скажеш?
Мені дуже сподобалося, але мені страшно.
Другий раз вже хоче зірватися зйомка. Перший раз вона таки зірвалася, це пішов дуже сильний дощ. На трасі майже неможливо було їхати, зараз я вставлю кадри. Коротше, все пішло максимально не по плану. Скутер перестав заводитися, пішов дуже сильний дощ, на трасі вже неможливо майже їхати. З того всього скутер я лишив аж там у корчі, десь потім забереться. Мої емоції. Але суть в тім, що тепер просто вилетів штопор з кікстартера і скутер неможливо майже завести. Там все дуже сильно тріскотить. Так що зараз я якось іду, буду пробувати рішати цю проблему. Біжу зичити шуруповерт. Так, знайшов я шуруповерт, завели ми скутер шуруповерта, все люкс. Відос продовжується. Перший їде Андрюх.
Де старт?
Тут старт. Так, Андрюха на старті. Давай!
Готові?
Дві ноги і погнав. Газу, Андрюха, газу! Бля. Андрюха, газу! Бляха. Куда? Куда? Пару метрів, Андрюха. Давай, другу попитку. Яй-яй-яй. Щоб ви розуміли, це може десь два відсотки траси він проїхав. Ну це таке, у Андрюхи просто немає особого опиту, так що це нормально. Давай, Андрюха, друга попитка. Газу не жалій йому. Добре.
Проїхав.
Що скажеш?
Та ніхуя не скажу, я проїхав перший бережок на.
Пацани.
А я ще того
Ну, мені...
Удачі.
боявся.
Він ногу розрубав.
Отак проходить зйомка відео.
Так, другим стартує Рема. Погнав! Це пипка, пац.
Зараз заїзд. Жопа, я рушити не можу. Зараз заїзд. Це жопа, я рушити не можу.
Давай, погнав!
Йоперний театр.
Ти злетів. Ти не вдарив? Ні, ні.
Це була друга попитка.
Була друга попитка.
Які твої емоції? Дімон, ти мусиш під'їхати.
Я надіюся, я хоч проїду половину траси.
Третій Дімон.
Йо. Твою мать.
Та якийсь перший.
Дімон, давай, бляха, візьми себе в руки. Погнав. Давай, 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 молодець.
Пізді.
Що стається?
О, хтось погнув.
Не цікаво, як з ключем така штука сі стала.
Хтось ключ погнув.
Добре, нічого не буде так, не чіпаємо.
Все при...
Це пі... відео.
Ну, по спробі два тиша, або я не знаю, ну тут перший берег.
Правила відео змінюються. Хто найдовше проїде трасу, той получає послідне місце. Хто найшвидше, той получає перше місце. Ну, покарання і нагорода все залишається. Що ви скажете?
Це ужас.
Правила писані кров'ю у нас, тому правила мусять змінюватись, би крові більше не було.
Я не думав, що я настільки погано катаюся на скутері.
На старт, увага, марш! Так, зараз ковбок. О!
Є! Красавчик!
Я, я в шоці, як я це пролетів. Мене просто відшмаркував у кожному березі.
І гарно проїхав.
Молодець, молодець.
Фух.
Зараз рушає Діма. На старт. Увага! Руш! Дімон красава! Красавчик, Дімон! Файно йде! Є! Красавчик!
О, це було жорстко.
Так, зараз пробую Андрій. На старт! Увага! Марш! Газу, газу, бо заглохне, газу! Нажимай за газ!
Є! Що?
Скільки?
Як тобі траска?
Ну заїб... Хотілося б ще раз попробувати, бля.
Хлопці, я проїхав перше місце, я хочу поділити п'ятсот гривень серед всіх учасників і серед автора Назара за цю гарну гонку.
Ні, серед... Ні, серед автора не треба. Красавчики, пасики. Це було чітко.
Чемпіона.
<laughs> Так, ну а тепер момент, який всі довго чекали.
Так, а ну самому цікаво.
Стоп, секунду, трофей не
<laughs> Зараз я буду говорити покарання.
Тримай.
Андрій, яка суть покарання? За три дні ти маєш зробити лодку своїми руками з стройматеріалів і переплисти ти носу або будь-яке озеро, на твій погляд, в поперек.
Поперек це як? Є, блядь. Яку лодку, блядь?
З будь-чого. Пінопласт, бутилки, все, що хочеш.
Це взагалі ізі.
Це або лодка, або плот, розумієш?
Я придумав, що я зроблю.
А ми навіть не додумались до цього.
Як вам таке покарання будеш?
Дуже цікаве.
Цікаво, в натурі. Потужно.
Андрій, що скажеш?
Надпотужно.
Я думаю, з чого мені зробити, блядь, пароплав.
Дякую всім за участь, ви були красавчики. Файно приїхали. Дімон взагалі красава.
сорок три секунди, блядь, так би влітку.
Андрій вже робить плот. Накачує бутилки компресором. Процес помало йде.
Ну.
Ось таку губку з Андрієм ми вже зробили. Коротше, я просто-напросто йому допомагаю в виконанні цього завдання, цього покарання.
Ха, покарання.
<laughs>
Коротше, плануємо це все зараз зліплювати докупи. Е, Лупашем Назар ще придумав е, монтажну піну засунути абсолютно, ну, всі щелі, які можуть бути, так, щоб ніяк не попадала вода. І я думаю, він має поплисти. От він по-любому попливе, у нас приблизно вже десь є сто з чимось літрів води, ні?
Так, у нас вже є одні заготовки. Ще ми зробили з бутилок, вже склеїли таку, ну, площину. <clears throat> І це ми будемо давати просто на другий слой. Воно...
Так, і на два слої воно по-любому попливе, що це взагалі бомба буде. Скажімо так, це і виконання покарання, і економ матрас, б**, на літо. Це два в одному. Це сплошні плюси.
Хм. Так.
Взагалі бомба має бути.
Так, буде супер. Зараз подивимося реакцію хлопців на наш пліт.
Так, це мені вчора Назар показав.
Ну це якийсь, бля.
А воно має плети?
Чого?
Ну мені здається, воно розвалиться.
Тепер дивись, ну тут то.
Ну виглядає страшно.
А ти що ожидав luxury, бля, самоліт, лайнер з пластикових бутилок, чи що?
Ти не потонеш, Андрій?
Так, я думав, і весло, і, і паруса.
Та де це витримає по-любому.
Кажу, що вітримає по-любому, бо не вже вийти.
Ну ми думали, що це вийде нам трохи довше, але такі довше не вийшло, бо бутилок у нас нема.
Бо ти спинки захотів, я понял.
Якої спинки? А це так не планувалося.
Так, ось так ми веземо плот до озера. <laughs> А от і це озеро, яке Андрій має перепливати. Що скажеш? Як тобі та ширина озера? Перепливеш?
А покажи. Аху. Та це доху, але в принципі. А ну натурі, воно їбать, воно, воно дуже сильно обмільчило озеро.
Все можливо.
Воно було раніше.
Та воно ще впало. Кинули ми плот на воду, ну не топиться, це вже добре. Перші признаки люкс.
Та він ще навіть не в воді повністю, але зараз будемо перевіряти.
Та ні, ні, наш тобі ця петля?
Весло!
Та де це, це весло задовге буде. Не бійся, блядь.
Ну пок... поки що не топиться.
Я казав весло.
О!
Давай я тебе відштовхну.
Давай. Акуратно.
Андрій, ні, ні, Андрій, Андрій.
Що?
Правіше, правіше, сіль, правіше, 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 ще правіше. А на що ти зібраний пішов?
Давай пливи.
А ти плисти будеш?
Давай, Андрій, пливи. Ногами гриби.
Так, освоюю керування. Знаєш, добре би було, би я ліг на сраку такий. А як ним керувати? Ха-ха. А вода, до речі, кайфова, пацани, можна купатись іти. Ну добре, він тут трошки сі підтоплює, але хуй.
Ти будеш то гадно.
Давай.
І поплив у дальнє плавання.
Попливи далеко, далеко.
Андрій кидає весло.
Ну давай.
Як спис.
Доганяй бігом.
Коротше, я починаю йти під дно, у мене жопа вже підмокає.
Ще раз праву руку, ти ж в берег. Ще раз. Тепер ліву бігом.
О, давай двоє якось запакуємо туди.
Двоє, я один тут уже підмокаю.
Та. Ні, ти поняв таку во, типа, полягаємо на пузо і тако поперек. Отако так це є. Отако двоє. Давай.
Давай, раз, два, три.
Два, три.
Давай, раз, два, три.
Ага.
Тримати, тримай.
Туди буде теж.
О, але це не Юргенс. Добре.
Ніби тримай. Да. А.
Ну, тримати, тримай.
О, але сильно не юргайся.
Добре.
Гриби тримай. Ми майже на центрі. Так, ми на центрі озера і здається, ми трошки йдемо на дно.
Вже наполовину в воді.
Тебе стерчать бутилки.
То все, це видите, тим раз більше потоє.
Вони не вернуться.
То або зараз роздвоїться просто-напросто, блядь, як хто куди. Всі уйоб раз далі.
Ага, значить, водичка взагалі тепла, але Назар каже, що ми йдемо на дно і ми продовжуємо плисти далі вглуб озера.
Але водичка тепленька на версі. Перший слой повністю у воді. Потихоньку вода пробирається на палубу. Ми на центрі озера. О, бля. Діть сюди, хлопці. Ми плануємо переплисти вздовж повністю сюди озеро і назад. Андрій лиш каже, добре, що бутилки добре змотані. Я тут дивлюся на бік і замічаю таку картину. Ці бутилки вже собі своїм життям тут пливуть. І, до речі, чути якимось вином чи чим. Ну, бо ці бутилки ми взяли з мусору.
Об.
<laughs> Ти що, розбираєш наш плот на центрі озера? А в мене камера то без захисного боксу.
До риби.
Так, можна сказати, ми приплили повністю ціле озеро вздовж. Нормально, так нормально. Все чітко.
Взагалі так кайфанув, ну правда трохи, бля, поперек болить.
<laughs> Давай, розвертаємо наш корабль.
Да. Оба. Оба. Ось скільки нам треба плисти назад. Ух ти що.
<laughs> О-о. Так, все, пора вилазяти з цього плоду.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Я хочу подивитися, чи воно мене буде тримати стоячи.
Та Назар!
А, не буде. Так, бутилки зараз ми позбираємо всі.
Тримає, дивися.
Ну ще, сука, тримає.
Так, Андрійове завдання я зараховую, ну а приз хлопцям я переведу на карту.
Добре.
Руки від піни ще дотепер грязні. І вони вже мились і не раз.
Так що ти кажеш?
Але руки пускай! Ні, ногу поклай там, де рука! Бля! Ногу поклай там, де рука! Бляха! Я...
Капітан корабля йде разом з ним на дно.
Коротше, цей день приніс багато емоцій.
Так.
Так що, надіюсь, на такі експерименти будуть почастіше.
Хочу порекомендувати вам людей, які займаються лазерним гравіюванням. Вони це роблять як на дереві, так і на шкірі. Якість дійсно гарна, мені сподобалось. Ззаду мій інстаграм, надпис ендуро. Ссылка на них внизу під відео. Рекомендую.